Усім привіт! Сьогодні нас чекає легкий комплекс для покращення мобільності, можна виконувати як зранку, так і ввечері. Нам необхідно, в моєму випадку це ось такий кубик, це може бути будь-що, що вам було зручно сісти і вам так буде краще тримати нейтраль хребта. І у мене м'ячик, в принципі, це може бути ручка, це може бути ваш великий палець, на якому ви будете фокусувати свій погляд. Того, що ми сьогодні працюємо з поглядом, з нашим вестибулярним апаратом, одразу я сідаю на кубик, щоб було комфортніше. Тільки для того, щоб я не думала, як зараз мій хребет. Тільки від того, що я посадила таз на щось тверде обов'язково, мені комфортніше сидіти. І від цього я більш комфортно тримаю нейтраль хребта. Ми почнемо одразу з нашого погляду, легкі нюанси, нагадую, якщо ви відчуваєте дискомфорт, відчуваєте, що голова починає запаморочитись, легка тошнота з'являється, будь ласка, виконуйте меншу кількість повторень. У нас, в принципі, все по вісім, це може бути чотири, може бути шість, або в загальному просто пропускаєте зараз цей момент. Слабкий вестибулярний апарат і починаються оці всі дискомфортні відчуття в тілі. Не потрібно цього, одразу або менша кількість повторень, або перестаємо виконувати. Ми, витягнувшись, заземлили свій таз, прям гарненько в нього вмостили, і все, що йде вище тазу, гарно витягується наверх. У моїй правій руці знаходиться м'яч, це може бути великий палець. Нагадую, у мене тут є якраз буковки. На будь-якій буковці я фіксую свій погляд, головою не кручу. Починаю праву руку відводити в сторону, а поглядом слідкую за своїм м'ячем. І повертаюся в центр. Я вас благаю, тільки рухати дуже повільно рукою, не махати, тому що від цього буде більш дискомфорт. І зібрались в центрі. Якщо відчуваєте, що голова десь хоче йти, лівою рукою притримуємо і контролюємо, щоб голова не рухалася. Нагадуємо, робимо по вісім повторень, якщо відчуття дискомфорту, одразу зменшуємо до чотирьох. Сторону. Ви завжди повинні чітко бачити свій м'ячик. І ще два. І останній. Один. Легесенька пауза в центр. Обов'язково в цей момент ви закриваєте очі, кліпаєте очима, моргаєте. Поки я поясню наступну вправу, ви відпочиваєте своїми очима. Тепер у нас буде погляд іти праворуч, але голову ми повертаємо злегка вліво. І тут дуже маленька амплітуда, тому що якщо ми підемо надто сильно ліворуч, відповідно м'яча ми бачити не будемо. Знову ви можете ось так тримати себе за підборідок і лівою рукою повертати голову ліворуч, а правою розкривати праворуч. Поїхали. Дуже спокійний рух. Знову ми бачимо, це те саме може бути з великим пальцем. Ви зафіксували свій погляд на нігтьовій пластині.
В сторону і зібрались в центр. В сторону і зібрались в центр. Маленький рух, тим більше він дуже повільний. Чотири у нас позаду, ще чотири, кому потрібно, вже зупиняється. І одразу слідкуйте за тим, чи ви не напружуєте щелепу. Нервова система максимально зараз включається. І може бути таке, що автоматично затискаються зуби. Два. Останній. Один. Легесенька пауза, відставте поки що м'ячик і зробіть спокійний коловий оберт вашими плечима назад. Можливо, ви вже відчуваєте, що права рука, права сторона в загальному тіла, вона якась у вас м'якша, легша. Можна зробити боковий нахил в одну сторону, в іншу сторону, і ви, можливо, хтось вже помітив, що права сторона таки здається легшою і м'якшою, хоча ми попрацювали лише з поглядом. Магія простих рухів. Переходимо до лівої руки. Погляд, тільки погляд, можна рукою притримувати нашу голову ліворуч. І в центрі зібрались. Ні в якому разі не стискайте зуби. І не обов'язково, щоб ваша ліва рука була повністю рівна. Ви можете її злегка зігнути і повернулись в сторону. Ще буде дуже класно, якщо в момент, коли ви відводите руку в сторону, ви вже відчуваєте, як там стає тепліше по лівій стороні. Як ніби там водичкою теплою вся напруга змивається вниз. Якщо ви зараз цього не відчуваєте, не переживайте. З часом це все буде відчутно. Залежить від вашого відчуття, від карти тіла. І зараз у нас останній. Слідкуємо. І в центр зібрали. Знову чуть-чуть прикриваємо очі, розслабляємо. Вже, можливо, ліве плечико у вас легше. Зараз ми вирівняємо повністю ліве і праве, додаємо в противохід. У нас голова йде праворуч, погляд ліворуч, малесенький рух і відпускаємо. В цей момент, хто тримає щось в руках, не стискаємо пальцями, бо з'являється додаткова напруга в шиї і в плечі. Якщо це великий палець, те саме ваша долоня повністю вільна і в центрі зібралися. У нас ще п'ять, чотири, три, два і останній. Один. Є. Відставляємо м'ячик, знову легкий коловий оберт. Ось тепер відчуття в тілі. Знову можна зробити нахил. Особливо, от я зразу відчуваю, у мене ліва сторона до того була дуже зажата. Я прям відчувала лівий бік. У мене вчора було інтенсивне тренування, і коли я тягнулася, відчувала, що аж прям не дуже комфортно. А після таких легких маніпуляцій все набагато і набагато легше.
Ми завершили роботу з нашим м'ячем, багато не потрібно, не рекомендую занадто перенапружити нервову систему. Ми сідаємо з вами в положення русалки, моя права нога попереду, ліва позаду. Якщо ви вже відчуваєте, що ви сидите в ось такому положенні, будь ласка, той самий кубик, чи що у вас є, заземляєте під свій таз. Ваші коліна торкаються килимка, таз заземлений і вам набагато комфортніше. Ми сьогодні більше будемо працювати саме в русалці, тому нехай краще щось буде під тазом. Обидві руки у нас витягнуті, нікуди не зажимаємо плечі. Ми на кожен вдих праву руку заземляємо і лівою рукою тягнемося, при тому правою рукою штовхаємо свій килимок від себе і заземляємо ліву половинку тазу в кубик чи в килимок, залежно на чому ви сидите. Вдих. І видихом повернутися. Я заберу кубик, мені не дуже зручно. Заземляємо праву руку і одразу починаємо штовхати килимок від себе. Вдих. І видихом повернулись. Вдих. І ліва рука витягує нас видих. Знову кожен рух десь шість-вісім повторень. Заземляємо ліву половинку тазу. Вдих, правий лікоть у нас згинається, видих. Вдих. І видих. І ще два повторення. Рукою гарно тягнемося праворуч. Вдих. Видих. І ми затримуємося тут. Вдих. Заземляємо праве передпліччя або залишаємося на долоні як комфортно. І з видихом обіймаємо великий м'яч і лівою рукою закручуємося. Пробуємо тазом нікуди не йти. Таз заземлений. Вдих. І видихом знову штовхаємо правою рукою від себе килимок і скругляємося. Збільшуємо простір зараз з лівої сторони. Вдих. І видих, видих, видих. Вдих. І видих. Тут ми скругляємося обов'язково, а наверху витягуємо, але не підборідок закидаємо, а розкриваємо грудну клітку і розкриваємо простір між обома плечима. Ще у нас два вдих, видих, вдих і видих. Залишаємося в цьому скругленні, повністю опущена голова. Якщо незручно, ви можете опиратись на долоні. Ми робимо глибокий вдих в нашу спину і видихом розслабляємося. Вдих. І видих. Гарно надуваємо зараз лівий бік. Ще один вдих. І видих.
Акуратно піднімаємося на обидві долоні і тепер на вдих тягнемо килимок на себе, не голову закинути, а посвітити своїми грудьми вперед. А з видихом в груди б'є сильний фонтан, і ми скругляємося. Вдих вперед. Зараз таз почне працювати, але у нас завжди акцент на тому, щоб не голову кудись там закинути, засунути, а розкрити простір між нижніми ребрами і клубовими кістками і наблизити ці кісткові структури один до одного видих. Тобто першочергово не головою ми працюємо, а тазом і грудною кліткою. І видих. Обов'язково штовхаємо, тягнемо долонями килимок, це додасть руху в наших лопатках. Видих. І ще два. Видих. І останній вдих. І видих. Руки ставимо чуть-чуть ширше, пальці можна направити від себе і спокійно розгойдуємо себе з лівого плеча на праве плече. З лівого на праве. Руки при цьому пробуйте не згинати, а ми закручуємо свою грудну клітку в напрямку то до лівої, то до правої. Знову таки зуби не стискаємо, все плавно і повільно. Чотири, три, два, один. Знову пальці направлені вперед, ліва нога наша вирівнюється. Ми спокійно опускаємося вниз, робимо легке відтискання, дуже активні, сильні долоні, пружиночкою зачепились за ліву стопу, правою рукою витягнули. Знову повільно, м'яко вниз носок витягнули і пружиночка. Вдих і видих. Відчуваємо нашу пружинистість тіла. Воно повинно бути пружне. Вниз зловили себе долонями, активний поштовх. Вниз, поштовх. Чуєте, що ця швидкість вам занадто, ви робите завжди набагато повільніше. Два. І останній. Один. Затримались тепер в розкритті правого боку, робимо глибокий вдих. І на вдих ми скручуємо праву руку ліворуч, вдих. І видих, розкриття. Вдих. І видих. Ще всього два вдих. Видих. Знову таз не чіпаємо. І вдих. І видих. Розкриваємося, праву руку одразу заземляємо десь на лінії нашої правої сідниці позаду, пальці дивляться назад. І ми починаємо від клубової кісточки, підкручуючи таз на себе, ліва рука ковзає по килимку, повністю виштовхуємо таз і розкриваємося. Вдих І видих по такому гарному півколу з дугою заземляємо таз і повертаємося на місце. Знову таз підкручуємо, лобкова кістка перша хоче показати себе. І після цього ми виштовхуємо повністю наверх. Акуратно не забуваємо рукою промальовувати гарне півколо і завжди тягнутися максимально далеко. Ще у нас два вдих. І видих. Лобкову кістку обов'язково потрібно підкрутити, щоб ми не зачіпали поперек. Підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо таз і виштовхуємо. І акуратно опускаємося вниз. Повернулися у вихідне положення і ми міняємо ноги. Ліва нога у нас іде до, права від. Знову, якщо треба, беремо обов'язково щось під сідниці. Руки витягуємо в сторону. Тепер наша ліва рука заземляється, починає штовхати килимок від себе. Права половинка тазу йде вниз, вдих. І видихом права рука нас повертає. За лівою рукою вперед і вниз вдих. І видих, видих, видих. Не старайтеся десь заховати свою голову, зробити дуже великий рух. Для когось оце вже буде достатньо, але вам комфортно і ви не відчуваєте ніякого болю чи ніякого дискомфорту. І видих. Також можна заземлятись на ліве передпліччя, збільшуючи глибину руху. І ще у нас три. Вдих, видих, вдих, видих. І останнє повторення, ми вже залишаємося тут вдих. І видихом скруглення. Ми залишаємося або на лівому передпліччі, або на лівій долоні. Вдих, розкрили. І видихом округлили. І ми не голову ховаємо, відкриваємо, а все робить наша грудна клітка. Тобто нема того, що ми крутимо головою. Голова вже легко йде за грудною кліткою вниз і за грудною кліткою наверх вдих. І видих. І видих. І ще всього два. І останнє ми затримаємося і продихуємо. Голова повністю вільна, у нас правий бік. Вдих. І видихом потаньте чуть-чуть. Вдих. І видих. І останній вдих, голова вільна. І видих. Сильний поштовх на долоні. І на вдих починаємо світити грудьми вперед. Знову грудна клітка. Збільшили простір між тазом і нижніми ребрами. А тепер на видих навпаки наближуємо. І погляд на край килимка. Вдих. Не голова починає перший рух, а наші долоні тягнуть, штовхають, і від цього таз почне підкручуватися і грудна клітка. Видих. Вдих. І видих.
Вдих. І видих. Приємний рух, але, будь ласка, саме від грудної клітки. І видих. Два. І останній вдих. І видих. Один. Акуратна пауза, долоні розкриваємо широко від себе, починаємо перекочуватися, закручуючи грудну клітку. В праву сторону буде трішки легше, в ліву буде важче, тому глибший рух у нас праворуч. Не дотискаємо, коли йдемо ліворуч. Чотири, три, два, один. Знову повертаємо долоні. Тепер наша права нога вирівнюється. Вдих, створюємо легку пружинку і видих. Вдих і видих. Відштовхуємося обома долонями сильно від килимка і зловити себе. Видих, вдих. Чотири, три, два. Останнє повторення, ми вже затримуємося наверху, видих. І тепер на вдих ми скругляємося лівою рукою і вдих, розкриття. Ребра працюють, грудна клітка, тазом дуже не крутим. Видих і вдих. Верніше, на вдих, перепрошую, ми скручуємося, на видих розкриваємося. Останній вдих і видих. Ліву руку одразу заземляємо позаду, готуємо свій таз, підкручуємо, підкручуємо, рука права малює гарне півколо і виштовхуємо себе наверх. Вдих. І від правої руки починаємо ховати, ховати себе вниз, видих. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І останнє повторення вдих. І видих. Знову повернулись у вихідне положення. І тепер, якщо треба, повертаємо опору, хто сидів на опорі. У нас ноги схресно. І в цьому положенні витягнули руки від себе. Долоні дивляться зараз вперед на мене. Ми на видих починаємо з'єднувати руки в замок. Замок від себе, видих.
А на вдих тягнемо замок до себе і розкриваємо руки в сторони, грудну клітку тягнучи вперед. Видих. Стіною штовхаємо щось назад, руками вперед. І вдих. І видих. Погляд знову нас не ховається. Вдих. Затримуємося з видихом в цьому скругленні і починаємо нашим замком крутити вправо і вліво. Вдих, спинка скруглена. І видих. Вдих, видих. Ще по одному вдих, видих, вдих, видих. Акуратно витягуємо себе в будь-яку сторону, можете зі мною, зі мною дзеркально. В одну сторону ми нахиляємося і потім верхньою рукою починаємо малювати велике півколо попереду, попереду. Приєднуємо іншу руку і вже через іншу сторону піднялись. Продовжуємо ще три в цьому напрямку. Вперед, вперед, далеко, далеко, далеко вперед. Під'єднуємо іншу руку і витягнемо. Нахил вниз. Гарно тягнемося верхньою рукою вперед, приєднуємо нижню і тепер нижньою тягнемося вперед. Останній через цю сторону. Вперед, вперед. І наверх. А тепер поміняємо напрямок. В іншу сторону, знову верхня рука, вперед, чотири повторення, пробуємо таз не відривати. І розкриття. Ми занурюємося, ніби накриваємо себе таким великим-великим теплим одіялом, ховаємося, а потім розкриваємо. І ще два вниз. Таку погоду дуже приємна асоціація, мені здається. У мене сьогодні дуже холодно. І останній вниз. І вперед, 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 вперед. І розкрились. Опустили. І на цьому ми з вами на сьогодні закінчили. Я дякую вам за цих декілька хвилин, приділених собі і своєму тілу, і до наступної зустрічі на тренуванні.